Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Скандал. Мудрик і Шапаренко не поділили ігровий номер у збірній України після поразки від Албанії. Букмекери назвали коефіцієнт на те, що Ребров залишить збірну України. Італійські ЗМІ. Найкраща гра Довбика з моменту трансферу в Рому. Динамо купило одного з гравців в обхід Шовковського. Тренер не хотів його. Журналіст Ігор Циганик озвучив скандальну ситуацію, яка сталася між матчами Ліги націй з Албанією та Чехією. Уявіть собі, футболісти збірної України після провального поєдинку проти Албанії не могли поділити номер, під яким вони вийдуть на наступну гру. Була яка ситуація. Свого часу Шапаренко травмувався і не мав можливості брати участь у кваліфікаційних матчах до Євро-24. Приїжджав Мудрик і йому дали 10-й номер, під яким до цього грав Шапаренко. Шапаренко відіграв під іншим номером навіть на Євро-24, тому що він вважав, що це справедливо, що футболіст, який починав вибірковий етап, повинен відіграти під цим номером на чемпіонаті Європи. Закінчився чемпіонат Європи. Шапаренко приїхав і повернув собі 10-й номер. Мудрик пропустив першу гру проти Албанії і в перерві між двома поєдинками з оточення Мудрика почали надзванювати в штаб збірної, щоб Мудрику повернули 10-й номер. Інакше може бути не дуже добре, скажімо так. Сам Мудрик також наполягав, що йому було б краще грати під 10-м номером. Добре, що справу взяв в свої руки Ярмоленко, який сказав, що 10-й номер буде в Шапаренко, тому що Шапаренко до цього грав під 10-м номером. Він забивав Франції під цим номером. Він старший, він заслужив цей номер, і він грав у першому поєдинку під цим 10-м номером. Як наслідок, Мудрик вийшов під 20-м номером, але вже вийшов незадоволений. Нічого не було, якби насправді ця команда всіх виносила в одні ворота. Якби це було так, але воно не так. Мені дивно, що тут вся країна плаче після поразки від Албанії, а футболісти не можуть поділити, зрозуміти, про що вони думають взагалі, про те, під яким номером виходити на поле. Це ж неправильно, поділився Циганик у програмі «Циганик Лайв». Якщо вам подобається наш контент, підтримайте мене і підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та QR-код на екрані. Дякую за підтримку та підписку. 10 вересня пройшов матч другого туру групи 1 дивізіону Б Ліги націй 24-25 між збірними Чехії та України. Поєдинок відбувся на стадіоні Фортуна Арена. Гра завершилася поразкою синьо-жовтих із рахунком 2-3. Українська команда зазнала двох поразок на старті турніру. Синьо-жовті посідають останнє місце в групі, маючи в активі 0 очок. Букмекерські контори почали приймати ставки на те, що головний тренер збірної України Сергій Ребров залишить свою посаду до 25-го року.
Коефіцієнт на те, що Ребров покине збірну України, складає 2,5, а на те, що продовжить тренувати національну команду після 01.01.25 – 1,5. Італійські ЗМІ обговорюють дебютний гол українського форварда Артема Довбика за Рому, який нападник забив минулими вихідними у ворота Дженоа в матчі чемпіонату Італії. Довбик спочатку виконав красиву передачу на Дібалу, а потім міг і сам забивати, але Дженоа виручив воротар. Але пізніше форвард все ж зумів забити довгоочікуваний дебютний гол. Довбик показав свою найкращу гру з моменту трансферу в Рому. Пізніше тільки черговий сейв Голліні не дозволив українцям оформити дубль, пише автор Філіппо Джанні Трапані в матеріалі порталу Roma Today. У матчі з Зорею відбувся дебют за «Динамо» у чемпіонатах України 23-річного захисника з Колумбії Брайана Себальйоса. Він став гравцем 32-ї країни далекого зарубіжжя, чиї представники виступали за киян в ОПЛ, у тому числі 6-ї з Південної Америки. За інформацією порталу «Тато таке», трансфер гравця в «Динамо» міг і не відбутися. Після того, як тренер киян Шовковський забракував його через зріст. Трансфер відбувся в обхід головного тренера. Люди, які зробили цей трансфер можливим, провели перемовини з керівництвом «Динамо» в обхід Шовковського, тож Себальйос залишився. Барселона розгромила Жирону у матчі п'ятого туру чемпіонату Іспанії 4-1. Аналітичний портал WhoScored оцінив гру футболістів обох команд, визнавши найкращим гравцем поєдинку півзахисника Барселони Ламіна Ямала 9,3 бали. Що стосується українського півзахисника Віктора Циганкова, то його гру портал оцінив у 5,7 бала. Хавбек відіграв 69 хвилин і був замінений на Ван де Бека. Це одна з найнижчих оцінок серед футболістів Жирони, нижче лише у захисника Лопеса – 4,9 бала. У п'ятницю 13 вересня Реал офіційно оголосив про підписання нового контракту з українським голкіпером Андрієм Луніним. Нова угода розрахована до літа 30-го року. Проте, як пишуть іспанські ЗМІ, українець не буде в списку недоторканних королівського клубу. Керівництво клубу продовжило контракт з Луніним насамперед для того, щоб українець не зміг безоплатно покинути клуб, оскільки його стара угода була розрахована до кінця поточного сезону. У разі ж, якщо за Луніна надійде пропозиція від інших клубів понад 30 мільйонів євро, вершкові продадуть воротаря. Коли Лунін підміняв травмованого Куртуа, Андрій провів за Реал 31 матч, але в нинішньому після одужання бельгійця знов міцно сів на лавку, не зігравши наразі жодного поєдинку.
Журналіст Віктор Вацко здивований, що новачок «Динамо» Едуардо Гереро не вийшов на матч проти своєї колишньої команди «Зорі». Повідомляється, що клуби домовилися про неучасть форварда та всіх орендованих у цій зустрічі. «Динамо» ніколи не було за те, щоб дозволяти грати орендованим, вони це чітко прописують. Але цього принципу не розумію, коли віддають гравців, які не дотягують за рівнем, але забороняють грати. І тут кумедно виглядає ситуація, коли купили, саме купили Гереро, але проти колишньої команди він не грає. Це просто смішно. А Зорю вже можна «Динамо-2» називати. 7 орендованих. Грають на стадіоні «Динамо», юнацька команда на базі «Динамо» працює. Перевірений і вигідний зв'язок клубів, сказав Вацко. Юрій Вірт стане новим головним тренером Тернопільської «Ниви», інформує sport.ua. Зазначається, що фахівець мав прибути до Тернополя 15 вересня та переглянути наживо поєдинок проти Агробізнеса. Днями «Нива» відмовилася від послуг головного тренера команди Євгена Калініченка. Разом з ним команду покинув і тренер воротарів Ігор Шуховцев. Нагадуємо, Юрій Вірт у квітні цього року очолив «Звягель». Однак клуб втратив статус професійного клубу і знявся з чемпіонату, через що фахівець залишився без роботи. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.